Вітаю вас, друзі, з Мельбурна, це Ана. У нас дуже вітряна погода сьогодні, жарко і вітряно. Ми збираємося вже в басейн, але перед цим як я хочу вам зняти свої знахідки вчорашні з вечора. Почнемо з цього екзотичного, що це таке, реквізит, <laughs> напевно, можна сказати. Мені здається, що це прикривати якісь негарні стіни. Бачите, судячи зі всього, воно висіло на стіні, на дротиках. І воно ручної роботи, дуже легке. І отут, от, бачите, все вручну, без цвяхів, без нічого, можливо, вінтажне. Досить велике, приємне, насправді. Ось, я думаю, вінтажне. А може і ні. Ну, вінтаж — це все, що більше двадцяти п'яти років, так що побачимо. Ага, вазу хочу здати в секонд. Я тут... Малий мене не дає мені знімати нічого, сил немає сьогодні. Це я подрузі виставила, може вона щось візьме, ні, то я в секонд здам. Це знахідки продовжуються. Дуже розкішні завіси. Завіси, бачите, як зроблено гарно, дуже гарно. Це така штука, бачите, поверх вікна горизонтально вішати, а це довгі вертикальні такі от. Бачите, трошки пильне, але не сильно і, в принципі, в гарному стані. Така дуже міцна тканина, важка. Не сильно важка, але важка, має вагу. І я вам ще зараз покажу, які до них бантики були, але перед цим ще, ще одну вудочку знайшла отаку. Вона взагалі нова, але половина її відсутня. Не знаю чому половини немає. Йдемо в... Дивіться, як бухає від вітру все, боже мій. Так, прийшли ми в темно наш коридор. Оцей бутиль знайшла вчора, в тій же купі, де і дерев'яні такі картини, які ви бачили. Не картини, та вісюльки на стіни. Він так пофарбований трохи в жовте. Я думаю, хтось його фарбував. Але мені здається, вінтаж. Дуже гарний бутиль великий. Так, тут я поставила, щоб легше було розглядати речі. Така от, судячи зі всього, вінтажна кнопочка. А може і ні. Та, напевно, тому що, бачите, Caches Australia, Australian Made. Це означає, що це вінтаж. В Австралії вже нічого не робиться. У пам'ять війні в Першій світовій, здається, якщо не помиляюсь. Такі от, я не знаю, теж кнопочка. Ну, це вже сучасне, Sonic.
Ще такий горщичок в тій же купі, де і, і фляга шкляна. Він, можливо, сучасний, але дуже цікаво зроблений, бачите? Бісер і якісь такі штучки прикріплені до нього. Дуже симпатична річ, як на мене, кашпо. Дві такі свічі в різних купах. Дві купи всього було, і в обидвох купах такі от величезні, величезні просто, дивіться, свічі з трьома тими. Оця от вже попалена трохи, а ця нова. Оця попалена прийшла з таким індійським, там наклеєчка є, думаю, вінтажним, бачите, підставкою. Що у нас ще? Отаке от якийсь гангстер баскетбольний, бачите. Мав таку штуку. Ну, не золото воно, на жаль, але приємна річ, симпатична. Не знаю, що з нею буду робити. Це, це хлопчаче таке, на, велику, на великий ланцюг на шию вішати, я так розумію. Оце наш сніговичок. Зовсім в ідеальному стані, в тій же купі. Віллерой і Бог. Хто знає, той знає. І от такі от для водички дуже файно підійде мені. Правда, шкода, що пластмаса не, не, не шкло. Можливо, навіть і просто здам в секо. Не хочу пластмасу. Ну, реально, сьогодні малий просто не дає мені записати. Це вже другий раз намагаюсь. На жаль, сьогодні такий день, що не знаю, що робити з ним. Отакі вісюльки дві величезні були до цих, е... як це називається? Завіси. Бачите? Так, воно таке цікаве. Ну, не, не шкло, а пластмаса, якийсь пластик. Але дуже, бачите, з любов'ю зроблено, кручено, верчено. Отакі от вісюльки. Не знаю, що з ними робити буду. Але таке в нас сьогодні такі от знахідки. Що в нас ще може бути? Я, я не пам'ятаю, може вже щось використовувати поставили, зараз гляну. Ні, ви знаєте, це всі знахідки вчорашні. Так що такі маленькі знахідки були зовсім. Бачите, як я відгородилася від сусідів, поставила цю штуку прямо в упаковці. Якраз, щоб їх, з їх вікна нас не було видно. Бо тут, коли у нас світло включено, я думаю, коли я тут голо ходжу, то їм видно, напевно. Так що дякую, друзі, за перегляд. Зовсім маленьке відео, насправді. В мене немає сил. Маю тут розбирати його іграшки малого і віддавати, продавати. Не знаю, що з ними робити. Так що такі от невеличкі знахідки. Але мені, мені вони корисні, чесно кажучи. А, а, ще бачите, такий підсвічник. Я думаю, це дерево пофарбоване. Легке таке. Не думаю, не думаю, що воно пасує, хіба що вниз головою поставити. Так от перевернути і... От таке от у нас сьогодні. Дякую за перегляди, друзі. Я сподіваюся, на вихідних щось буде. Будьте здорові, всього вам найкращого.